Привіт в... Передайте привіт. Стій, куди ж ти побігло? Мар'єв, Мар'євку. Всех любим, слава, слава і здоров'я. Так, Аня, передаю вам вітання, всього самого найкращого. У, е, та, Саша, М, ти насушив сухарів? Вони їх постійно їдять там. Раз він за сухарі знає, значить він тільки й сухарі їсть. Діана, сердечка, Діана, добре, Купідон. Я із Якова, Якова Вігорода. Із якого ви города? Я ж тобі кажу, що я не в городі, а в селі. Марія, Костя, жена брата в этом году посадила огурцы в бочки. Кстати, она тоже з Западної України. Зрозуміла, Костя. Хай Бог дає, щоб був гарний урожай. Аня Сергіївна, доброго дня, Любочко. Нехай Господь благословить твою всю сім'ю. Всього тобі найкращого. Дякую, Аня, і вам Божого благословіння. Діана, Аня, привіт. Юля, Аня, привіт. Е, не будь посміховиськом. Е, це ви посміховисько, я чого посміховисько? Ну, я вас тут не тримаю, щасливої дороги. Аня, Діаночка, привіт, чудового дня. Гріша, тьотя Люба, добрий день. Добрий день, Гріша. І тобі всього найкращого, Діана. Дякую взаємно, Аня. Юля, привіт, всього тобі найкращого. Так, Юля, дякую навзаєм. Діана, Діма, да, Людмила. Славить нужно Бога, а не героев. И прикуси язык, бо скоро тебя придет за это отвечать, или Богом бежать, или бегом бежать придется за бугор. Людмила, йди щасливої дороги. Я навіть, я навіть тобі відповідати не хочу. Не хочу. Ось тако дивися, бачиш. Йди, звідки прийшла, і щасливої тобі дороги. Якщо в тебе нема уявлення в голові, то ти його в задниці не позичиш, повір. Ось так. Ой, тут я не знаю, що не можу прочитати. Від Гамесехелов. На, наскільки я прочитала В'єтнама Hello, чи що, не можу прочитати, не можу поняти. Діана з тобою, за тобою.
Так, мій муж герой, те, щоб і знав. Аня Сергіївна, привіт, кози, привіт. Кристина, ти когда-нибудь работаешь? <laughs> Ще одна прийшла грамотна. А ти коли-небудь робиш? Раз ти весь час сидиш в інтернеті. Мартинус, на солнце очень трудно работать, в тіні терпимо у нас. І у нас так само. В тіні терпимо, а на сонці дуже тяжко. Оля, Аня, доброго дня. Галинка, ми в етері кози пасемо і гусят випасаємо, і сапаємо, і вареники ліпимо, і липу обриваємо, і рибалимо. Хіба ж мало працюємо? О, бачите, Галинка, я навіть, навіть не додумалася, що ми стільки роботи робимо. <laughs> Я вам дякую. Бачите, скільки ми роботи робимо. А ви кажете, що я не працюю. Ми всі працюємо, не тільки я одна. Діана, Олександр, привіт. Купідон мені сердечка, дякую. Оля Тимофєєвна. Тимофєєва. Люба, ти сама собі голова. Як що там по що то потри... потрібно робити, ти робиш. А то, що кожен хоче тебе <laughs> навчить, то кажи їм, кожен Іван має свій план. <laughs> Дякую, Олю, буду так казати. Марія, ваше відео рецепти буде добре. Дякую. І вас хай Бог дає, щоб все було добре. Діана, Діма, тобі сердечка, Аня, Олічка Чумаченко, гарного вам деньочка і чудового настрою. Ва... Вольфас, Дарова старая. Привіт, дідуню, привіт. Світлана, доброго дня, Люба. Порадьте, в якому віці